Вітаю на Першому Подільському. Інформаційний понеділок продовжуємо головними новинами Хмельниччини за цю добу. Тож не гаємо часу, підсумуємо найважливіше. Поліцейські області викрили злочинну схему привласнення державних коштів за президентською програмою «Велике будівництво». Гроші зникли у чужі кишені під час будівництва амбулаторій. Троє осіб – засновник підрядної та керівник субпідрядної організації, а ще посадовиця держпідприємства, яка здійснювала технічний нагляд за будівництвом, до актів виконаних робіт вносили неправдиві відомості про їх обсяг та вартість. Таким чином, фігуранти завдали збитків державі у сумі два мільйони гривень. За місцем проживання зловмисників провели санкціоновані обшуки, звідки вилучили документацію із ознаками фіктивності, чорнову бухгалтерію, печатки, комп'ютерну техніку, договори, кошториси. Усім фігурантам повідомлено про підозру. У Польщі зафіксували новий різновид коронавірусного штаму «Омікрон» під назвою «Цербер». Про це заявив заступник міністра охорони здоров'я Польщі Вальдемар Краска. В Україні подібних випадків поки не було, проте пандемія нікуди не зникла. Яка ситуація із захворюванням на Хмельниччині та чи потрібно буде, зважаючи на обставини, знову вакцинуватися та носити маски, розказали у Хмельницькій інфекційній лікарні.
На сімнадцять відсотків менше хворих на ковід, ніж минулого року в аналогічний період. Такі дані зафіксували у Хмельницькій інфекційній лікарні. Навіть попри зменшення захворюваності, як кажуть медики, хвороба нікуди не зникла.
По області за минулий тиждень то захворіло на коронавірусну хворобу двісті сімдесят дев'ять осіб, дев'яносто три людини з них було госпіталізовано. У нас в лікарні зараз, в нашому закладі зараз знаходиться двадцять два пацієнти з коронавірусною хворобою.
Як зазначають медики, найкращою профілактикою ковід дев'ятнадцять та його тяжких наслідків залишається вакцинація та дотримання протиепідемічних заходів.
В Україні щеплення від коронавірусної хвороби продовжується. Люди вже отримували вакцинальний комплекс, це два щеплення, потім була впроваджена перша бустерна доза, зараз друга бустерна доза. І другу бустерну дозу особливо рекомендується пацієнтам старшого віку із наявністю інших супутніх захворювань. Також в Україні, якщо раніше щепили дітей від коронавірусної інфекції з дванадцяти років, то вже дозволено щеплення дітей з п'ятирічного віку.
Попри рекордну малу кількість випадків інфікування ковідом, побільшало пацієнтів, хворих на грип, зазначають у медзакладі. Здебільшого реєструють тип А. Аби не захворіти, лікарі радять стежити за температурним режимом на вулиці та відповідно одягатися. А в разі, якщо відчуваєте погіршення самопочуття, слід залишитися вдома та звернутися до фахівця. Аліна Жулкевська, Олександр Попіль, телеканал «Перший Подільський».
Працівника управління Державної міграційної служби України у Хмельницькій області судитимуть за продаж українських паспортів іноземцям. Серед них були і росіяни. Посадовець протягом дві тисячі двадцятого - дві тисячі двадцять першого років за певну плату вносив до єдиної інформаційної автоматизованої системи управління фотографії людей різних національностей разом із даними померлих українців. Пізніше, маючи на руках українські документи, клієнти оформлювали закордонні паспорти для безперешкодного в'їзду до Є С. Схему вдалося розірвати у жовтні минулого року. Працівника міграційної служби області звинувачують у службовому підробленні. Санкція статті передбачає покарання у вигляді обмеження волі на строк до трьох років. Діти мають навчатися. Із таким гаслом у містах нашої країни відбуваються освітні заходи, ініційовані дитячим фондом ЮНІСЕФ. Проект спільного до навчання створений задля того, щоб школярі мали змогу отримати корисну інформацію і не у форматі нудних лекцій. Допомогти фонду із важливою метою вирішив український телеведучий родом із Хмельницького Олександр Педан.
Спільно до навчання у Хмельницькому днями у місті відбулася освітня акція для школярів. Дитячий фонд ООН ЮНІСЕФ спільно з громадською організацією «ЮМайн» та Олександром Педаном запустили проект під гаслом «Діти мають продовжувати навчання», у рамках якого актуальну та важливу інформацію цікаво викладають підліткам.
Я почула, що буде квест, і хочу взяти в ньому участь, і хочу поч... в- м, отримати нові враження і дізнатися щось цікаве.
Буде тут круто, що буде цікаво і що нам розкажуть детальніше про правила.
Ми всі будемо працювати дружною командою, і я від нього очікую всього самого найкращого.
Популярність Олександра Педана відіграла у проєкті не останню роль. Зустріч із зіркою стала вагомим стимулом для дітей відвідати івент.
Ми приїжджаємо в різні міста, збираємо дітей, школярів і, зокрема, вимушено переселених діточок, і спілкуємося з ними на теми мінної безпеки, психоемоційного стану, фізичного, фізичного стану. Я розповідаю, що таке стрес, і що це нормально, і як з ним боротись. От. Далі ми робимо їм величезний квест по всій території, зокрема театру, вони будуть бігати, закріплювати цей матеріал. А в цей час ми з батьками і освітою спілкуємося на тему викликів навчання під час війни.
На лекції запрошують дітей з батьками або, як це відбулося у Хмельницькому, із вчителями.
Ми, як класні керівники, сьогодні будемо підтримувати дітей, будемо співпрацювати в дискусії. Надіюся, що наше спілкування буде активне, зрозуміле та позитивне.
Керівниця проекту розповідає, на підготовку та реалізацію такої ідеї організатори витратили близько шести місяців.
Ми проводимо п'ятнадцять заходів в тринадцяти містах України. В цілому ми хочемо повернути дітям навчання і підкреслити тему важливості навчання, незалежно це офлайн навчання або онлайн під час війни.
Організатори мають на меті охопити лекціями тринадцять міст України, тим самим підкресливши важливість навчання попри складні часи.
У Городку в місцевому музеї до кінця року експонуватимуть фотовиставку бійця Дмитра Козацького «Азовсталь. Світло переможе». На її відкриття прибули представниці громадської організації «Жінки зі сталі». Побували там і наші журналісти.
Моє серце сталь, моя кров Азов, не плач, моя люба, воскреснемо знов.
Відкриття експозиції світлин з Азовсталі Дмитра Козацького з позивним «Орест» у Городку набуло особливої експресії. У місцевий музей приїхали представниці громадської організації «Жінки зі сталі».
Вже є сьомий місяць з того моменту, як вони в полоні. І наша мета – докричатися, достучатися до всього світу, щоб він побачив, звернув увагу на катастрофічно, на катастрофічне положення наших військовополонених в російському полоні і зробив все можливе для того, щоб наших хлопців звільнили, або щоб Росія, врешті-решт, все ж таки притри-, ну, утримувалась Женевської конвенції щодо військовополонених.
Жінки, які об'єдналися задля порятунку своїх рідних, намагаються достукатися до всіх інституцій, в тому числі й міжнародних, аби усі конвенції були дотримані. Адже більшість сімей дотепер не знає не те, в яких умовах утримуються в полоні їхні рідні, а й де вони взагалі.
На сьогодні ми не знаємо, що з ними, де вони, їхній стан здоров'я – це взагалі для нас болюча дуже тема. Крайні обміни, які відбуваються, вони відбуваються на даний час дуже часто. Жодного бійця полку Азов в обмін не входить. Жодного. Так як саме ці жінки, які приїхали сьогодні сюди, більше рідні саме азовців, тому ми підійма, підійняли зараз таку хвилю акцій по містах України саме на підтримку азовців, тому що це зовсім нечесно по відношенню до них.
Дуже багато звертаються, дають, ну, фотографії своїх рідних, щоб опізнати, чи, ну, чи ми знаємо, чи, чи зустрічали. Ми хочемо всім допомогти. Ну, наразі донечка моя, але людина не може стільки тисяч людей знати фізично. Кого вона знає, кого, кого познаходила зв'язки, вона зі всіма зв'язалася, вона повідомила, що вона знає, що вона бачила, кого йде.
Експозиція ж Дмитра Козацького, зі світлин якого промовисто дивляться поранені українські воїни, покликана не дати забути людству про тих, хто дотепер залишається під ворожим гнітом.
Ще вчора вони були в Іспанії, Франції, в Сполучених Штатах, сьогодні вони в Городку. Це надзвичайно приємно. Ми, ми віримо, ми знаємо, що перемога буде за нами. А проект «Азовсталь. Світло переможе» – це надзвичайний грандіозний проект. Це документ, документ для всього світу. Це правда про те, що відбувається, і те, що правда про російсько-українську війну.
У день виходу з підземелля металургійного заводу автор світлин Дмитро Козацький закликав розповсюджувати його фото. Жінки ж зі сталі намагаються повсякчас нагадувати світові про наших захоплених бійців. Адже чим більш публічним стає український військовополонений, тим більше шансів на його звільнення і життя.
І коли він показав світу ці світлини, весь світ побачив, які жахіття вони переживають там.
У Хмельницькому проект безкоштовних весіль для військових «Кохання перемагає» продовжує об'єднувати серця. Вихідними одружилася ще одна надзвичайна пара захисників – Олег та Ольга. На урочистостях побували і наші журналісти.
Без хвилювань та тривог у Хмельницькому поєднала долі ще одна пара військових. Історія їхнього кохання почалась у дві тисячі чотирнадцятому році. Ольга хмельничанка, а Олег народився і проживав у Маріуполі. Познайомилося майбутнє подружжя у Горлівці. Разом служили в одній із гірсько-штурмових бригад. Одружитися планували на початку дві тисячі двадцять другого, але у життя увірвалась велика війна. Олег був одним із захисників Азовсталі, а далі випробування довгими місяцями полону.
Коли він повернувся з полону, на ранок він зателефонував мені, просто запитав: ти вийдеш за мене заміж? Я сказала, да.
Чоловік розповідає, думки про дім і рідних – єдине, що підтримувало його у полоні.
Я просто этого очень долго ждал, ну, то есть все время, пока я находился в плену, у меня мысли были только о доме, о близких, и поэтому, в принципе, так на позитиве я остался.
Весілля молодятам організували місцеві волонтери в рамках програми «Кохання перемагає». Олена, керівниця проекту, особисто знає наречену. Каже, пишається тим, що українська армія має таких відданих захисників.
Їх імена – це, можна сказати, імена князів, да? Бо Олег і Ольга. І от мені здається, вона Ольга, така, вона вогонь, вона пробивна, вона йде вперед. Ось такі дівчата і складають найкраще, що є жіночого в нашій армії. І от такі пройдуть парадом перемоги, і ми будемо пишатися і розказувати нашим дітям, що ми знали таких дівчат і що вони є в нашій Україні.
Оселиться пара у Хмельницькому, адже будинок Олега у Маріуполі повністю зруйнований. Проте у найближчому майбутньому мріють, місто обов'язково відбудують після перемоги України. Оксана Медведєва, Андрій Шаповалов, телеканал «Перший Подільський».
На Хмельниччині оселилося більше сімдесяти херсонців, котрі скористалися можливістю безкоштовної евакуації, забезпеченої урядом. Переселенці отримали допомогу із оформленням відповідних довідок внутрішньо переміщених осіб та грошову підтримку від держави в розмірі двох тисяч гривень на дорослого та трьох тисяч гривень на дітей і осіб із інвалідністю. Одразу ж із вокзалу людей довезли у нові тимчасові домівки. Сьогодні, двадцять восьмого листопада, у Шепетівці лунали сирени. О десятій ранку там розпочали тестову перевірку нової системи оповіщення та інформування про повітряну та інші загрози. В подальшому такі сигнали будуть здійснюватися у такому режимі. Повітряна тривога, звуковий та мовний сигнал протягом трьох з половиною хвилин, відбій тривоги, звуковий та мовний сигнал протягом двох хвилин. Щорічно наприкінці листопада у християн східного обряду розпочинається Різдвяний піст, що передбачає не лише обмеження у їжі, а й полягає в очищенні душі і думок. І попри те, що чимало вірян в Україні цьогоріч змінюють традиції та за європейським стилем святкуватимуть Різдво двадцять п'ятого грудня, для багатьох святий вечір настане ще шостого січня. Тож, чи постять краяни, дізнавалися наші колеги.
Почався різдвяний піст. Чи дотримуєтесь ви його та в чому себе обмежуєте?
<laughs> Не дуже дотримуюсь, звісно, я не дуже така православна людина, але е, стараємось такого, там, в п'ятницю рибка там, чи ще щось таке легенько.
Ми ні. Не постимось нічого. Ну просто в мене діти, я не можу, ну тобто я їм не можу об'яснити, що зараз там не можна того, зараз того не можна, а я хочу, а я хочу, тому вже, вже ні.
Не дуже часто, але дотримуюся того.
Яким чином, розкажіть, будь ласка?
Як? Бурачок, квасолька, щось закрутка, картошка, та й все. До церкви треба йти, молитися треба. Ну а так, не ругатися.
Пощу, пощу. Саме основне – це душевний піст. А потім треба і трошечки себе і підлікувати, не вживати жирного, трошки під... старатися виглядіти молодо і хорошо.
Є різна віра. І, наприклад, по тій вірі, що ми ходимо до церкви, піст може бути на протязі року.
Як виходить? Не завжди дотримуюся, але стараюся. Ну, в середу і в п'ятницю, і в першу неділю.
Почався різдвяний піст. Скажіть, будь ласка, чи постите ви та в чому себе обмежуєте?
Ні в чому. Ну, бо я вже в тому віці, що треба насолоджуватися життям, а не обмежувати себе в чомусь.
сто шістдесятирічний ясен Хмельницького похилився. Дерево із багатою історією через аварійний стан і хворобу, припускають фахівці, без нагляду спричинить лихо. Гілля чи навіть стовбур може впасти, травмувавши людей, котрі відпочивають поблизу. Вирішувати долю велетня на Майдані взялися фахівці.
Ясен на Майдані в аварійному стані. Дерево, що спостерігає за хмельничанами понад півтора століття, може накоїти лиха. Останнім часом люди почали помічати зміни, пов'язані з ним. Зокрема, стовбур нахилився вправо та своєю силою змістив бордюр.
Виникало занепокоєння ще влітку, коли ми побачили, що воно не виявляє нібито зверху якісь ознак хвороби, але почало давати кут нахилу. Це стало стурбованістю для всіх. За такий короткий період, буквально на три сантиметри, вже піднявся бордюр.
Дерево є об'єктом природно-заповідного фонду. З одного боку, воно є історично важливим, адже вистояло у не одній революції, було свідком воєн, з іншого ж може нашкодити людям, адже зростає посеред активної зони відпочинку. Ситуацію погіршує нависання гілля над опорою лінії електропередачі. Пересічні ж хмельничани щодо долі дерева одностайної думки не мають.
Таке досить велике, таке досить масштабне, скажімо, що є ну, надпис. Можна якось якісь заходи провести такі, щоб все-таки зберегти таку цінність, тому що, щоб виросло таке дерево, мені здається, це треба, я не знаю, дуже, дуже багато років, щоб воно виросло.
І гарне, і небезпечне. Лучше хай люди не страждають.
Про нього варто знати, йому дуже багато років. Я думаю, воно потрібно в нашому місті, воно взагалі не заважає. Я думаю, повністю не потрібно, можливо, потрібно його зрізати зверху.
Вирішувати долю дерева взялися науковці, екологи та комунальники. Комісія дає надію, ясен можна врятувати. Прагнуть зберегти велетня і через зменшення вікового рівня ясенів загалом.
Ми всі були на тому етапі, коли хотілося знайти саме правильне рішення. Можливо, щось треба вжити і тим самим подовжити життя цьому дереву. Тому що ми, як екологи, звісно, в першу чергу хочемо його зберегти.
Наразі фахівці досліджують причини захворювання дерева з історією. А поки рішення, як бути з велетнем далі, не ухвалили, найперше хочуть вберегти відпочивальників. Прилеглі лавки тимчасово демонтують та встановлять табличку попередження про аварійність ясена. Іванна Шемчишина, Олександр Попіль, телеканал «Перший Подільський».
Німеччина підтримує Україну. У Байерні створили благодійний фонд, аби допомогти нашому народу у такий нелегкий час. У дванадцяте представники громади приїхали до Кам'янця-Подільського. Цього разу із різдвяними дарунками для вихованців спеціалізованих навчальних закладів. А менше місяця тому до місцевої лікарні німці доставили понад сорок тонн необхідного медичного устаткування, меблів, вартісних препаратів. Світ продовжує неабияк підтримувати нашу державу, тож перемога точно буде за нами. Не маємо сумнівів, знаменний день перемоги уже близько. А щоб прискорити поразку рашистів, підтримуйте наших захисників, використовуйте електрику ощадливо та бережіть себе. До нових зустрічей на Першому Подільському.